Привіт! Наповнюємо скриньку бізнес-цікавинок. І так, як забезпечити достатність грошових коштів групи компаній? Часто вільні кошти однієї компанії витрачають на потреби іншої, якій не вистачає обігових. Чому так недоцільно робити? Тому що компанії, за які понесли витрати, мають включити їх в дохід з метою оподаткування. Юрособи, відповідно, податком на прибуток або єдиним податком, ФОП загальносистемники П Д Ф О та військовим збором. Якщо ФОП єдинник, як роз'яснюють фіскали в категорії сто один п'ятнадцять ЗІР, мають класифікувати витрати як додаткове благо фізособи, що оподатковується П Д Ф О та військовим збором. Що робити? Дуже просто. При нестачі обігових надавати поворотну фіндопомогу. Головне вчасно повернути та вести в онлайні управлінський облік і проводити фінансовий аналіз за коефіцієнтами з метою уникнення касових розривів, недоцільного залишку грошових коштів та плутанини в обліку. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, фінмоделей, упорядкування управлінського обліку, звертаємося, пишемо за посиланням Telegram, переходимо за посиланням в Instagram, собачка helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.